Вентилятори крутяться, а бабло не мутиться. Приблизно так можна описати всю суть даного відео. Все, в принципі, можна вирубати. Я пішов. Всім пока. Після першого відео про майнінг сталося пару подій, які кардинально все змінили. До речі, посилання на перше відео я залишу десь там тут, чи тут, чи тут. Перша подія локальна. Е, моя ферма, яка вже, в принципі, давно мені кохала мозок, все-таки його докохала і просто перестала врубатися. Тобто чутно, як працює блок живлення, але сама ферма не стартує. Перша ідея була зайнятися своєю улюбленою справою, а саме замиканням контактів. Якось в дитинстві батя приніс на зарядку акумулятор з мотоцикла, поставив його заряджати. На ранок він був абсолютно повністю заряджений і вже хотів він його нести, ставити назад на мотоцикл, але я був перший. На акумуляторі до клеми був прив'язаний провід. Я подумав, що буде хорошою ідеєю, якщо доторкнутися цим проводом до іншої клеми. Після купи іскр, диму по всій квартирі і поплавленого акума, я вирішив, що в мене дуже добре виходить замикати контакти, і це прям призначення мого життя. І зараз фермою потрібно зробити саме це. Хто збирав, розбирав компи, знає, що на материнській платі є пара контактів, які відповідають за старт системи. Але у нормальних людей ті контакти замикаються кнопкою на корпусі, а в мене корпусу немає. Чому? Тому що ні в один корпус не влізе шість відеокарт. Коротше, взявши ніж побільше, попробувавши замкнути пару цих контактів, ферма таки запустилася. Але я не розумів, чого збивається налаштування, які я виставляв в біосі для того, щоб ферма запускалася саме при, коли ти втикаєш вилку в розетку, щоб вона одразу стартувала без натискання, без замикання тих контактів. Примітка на полях. Це дуже важливо зробити, це дуже важливе налаштування. Так дуже зручно керувати фермою віддалено. Тобто навіть коли у вас відрубається світло чи стається якийсь там перепад напруги і ферма відрубається, то вона потім знову сама врубається. Це не, вам не треба йти чи там їхати до неї, щоб натиснути ту кляту кнопку. Коротше, налаштування то дуже важливе. І воно в мене збивалося разом із годинником. Я не міг зрозуміти, в чому ж причина. Виявилося, що сіла батарейка. І знову ж таки, нормальні люди, мабуть, і не знають, що в компах у них є батарейка. І, мабуть, воно їм і не треба, бо скоріше ви комп'ютер поміняєте, ніж сяде та батарейка. А тут вона, блін, сіла. Поміняв батарейку. Пару раз ферма запустилася і знову перестала запускатися. І сказати, що я був злий, це прям нічого не сказати. Бо перша ферма працює двадцять чотири на сім, за всі ці роки вона прям, ну, ніяких проблем з нею не було. А ця прям виносить мозок, як зе ес у русню.
Я подумав, що знову збилися там якісь налаштування, щось там збилося. Коротше кажучи, беру знову ніж побільше, замикаю контакти, але нічого не відбувається.
Сука.
І тут ідеї вже в мене закінчилися, бо все, що можна було налаштувати, все, що можна було перевірити, я налаштував і перевірив. Виявилось, що коли ферма збирається і на неї ставиться замість е, нормального блока живлення, ставиться от такий от серверний блок живлення. Ну, їх ставлять, тому що вони наче стабільніше працюють, вони тихіші, я не знаю, може вони там менше електроенергії споживають. Ну, коротше кажучи, коли от такі от серверні блоки, блоки живлення ставляться, то щоб подружити материнську плату з цим блоком, ставиться от така от маленька штучка. Вона називається Піку П С У або просто піка. Що вона робить? Вона приймає дванадцять вольт від блоку живлення і розподіляє ті дванадцять вольт на материнську плату, там на всі її компоненти, кудись там п'ять вольт, кудись три вольти, кудись там півтора. І от трохи потикавши мультиметром її там всі інтимні місця, я розумію, що дванадцять вольт на цю піку приходить, а далі з неї нічого не йде. Тобто, що сталося? Правильно, вона згоріла, ця піка, е, згоріла на роботі. Далі я замовляю нову цю штуку, нову цю піку, е, ставлю її, і вона працює до першого падіння напруги. Тобто ферма відрубається, а знову вона не врубається. Знову такі самі симптоми, знову блок, блок живлення щось там гуде. Тобто ця нова мікросхема, ця нова піка, вона теж згоріла. І от прикол в тому, що перша ферма, яка працює стабільно, вона так само відрубається від падінь напруги, нічого з нею там не стається. Бо я взагалі думав, що всі ці там електросхеми згорають від перенапруги, а тут вона згоріла від падіння напруги, бо на ста п'ятдесяти вольтах якось замість двохсот двадцяти нормальних ніхто працювати не хоче. Але на першій фермі вона, ну, продовжує працювати, перезапускається, але продовжує працювати, а ця знову згоріла. Другий момент, в якому я не міг розібратися, це одна з карт, яка постійно видавала помилку. Я думав, що проблема була в розгоні тієї карти. Я там її налаштовував, переналаштовував, запускав, перезапускав, оновлював там драйвери. Але все виявилось набагато простіше. Е, проблема була в підгорівших контактах. От тут ви можете бачити, що тут воно грілося, грілося, грілося і перегрілося. І так перегрілося, що аж поплавилась ізоляція навколо, навколо контактів. А враховуючи те, що ферма вже, я не знаю, років так сім, то це добре, що воно допрацювало ще до цього часу.
Ось. Але це все вирішується, в принципі, доволі швидко. Тут треба просто відрізати старий контакт і припаяти новий контакт. Це був такий невеличкий екскурс у технічну частину, тобто це те, з чим ви можете стикнутися, якщо теж вирішите займатися майнінгом. А от друга подія, це вона більш е, глобальна, і вона вплинула взагалі на весь ринок майнінгу. Це, звісно, перехід ефіру з системи роботи Proof of Work на систему роботи Proof of Stake. Секундочку, не матюкатися, зараз все поясню. Якщо коротко, то раніше вам платили за те, що ви надаєте потужність своєї ферми е, в мережу. І чим більше у вас ферм, чим потужніше у вас ферми, тим більше ви отримуєте комісію за надання оцих потужностей у мережу. То зараз на при переході на систему Proof of Stake ви отримаєте винагороду за стейкінг. Чим більше ви е, тримаєте у себе ефір, тим більше ви отримуєте комісію, ну, отримуєте винагороду за це. І от уявіть собі масштаби, коли у світі було ну, прям величезна кількість цих ферм, у людей були прям цілі заводи тих ферм, і в, в якийсь в один момент це все зупинилося. Що робити в такій ситуації? Звісно, це не якась там прям катастрофічна подія, всі про неї знали, всі до неї готувалися, і у всіх був яких, якийсь там план-капкан, що робити у даній ситуації. І план простий – це перехід на майнінг просто інших монеток.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука.
А інші монетки – це, наприклад, Ефір Classic. Я його добував вже давним-давно, тому що мої старенькі ар ікс чотириста сімдесят не могли майнити стандартний ефір, тому що в них там чотири гігабайти пам'яті, і на ефір, на добування ефіру Класіку я перейшов вже давним-давно. І горя собі якби не знав, поки не сталося оця от падіння, е, подія, і всі одразу перейшли також на ефір Classic, і це просто зупинило майнінг, тому що наплив майнерів дуже великий, е, складність е, майнінгу зросла прям до небес, і тепер вентилятори крутяться, а бабло не мутиться. Електроенергія витрачається, і ферма, по суті, зараз працює як обігрівач, тому що вона при роботі виділяє доволі багато тепла, і, ну, хоч якийсь бонус вона обігріває е, будинок. Я думаю, що ситуація якось стабілізується, якось всі ці е, майнери розподіляться по, рівномірно по різним монеткам, і майнінг, ну, якби буде продовжував, Продовжувати працювати, тому що, звісно, в мінус ніхто працювати не буде. А при таких інвестиціях треба, щоб обладнання працювало і працювало в нормальний плюс. А висновки, висновки дуже прості. Перед тим, як залітати в любу таку темку, в, на всю котлету, в даному випадку це майнінг, не поспішайте, просто подивіться, порахуйте, виріште, яку монетку ви будете добувати, подивіться, скільки вам треба витратити на саму ферму, скільки вам обходиться електроенергія, і просто подумайте, куди краще вкладати свої чесно зароблені грошики, ну або не дуже чесно. Тому що зараз, наприклад, біткоін там десь внизу, весь крипторинок внизу, то може вам зараз вигідніше краще вкласти гроші саме е, у якусь там монетку, чим купувати ферму. Я до того ж кажу, що майнінг – це не кнопка бабло, що якщо ви купили ферму, це не значить, що вона буде прибутковою. Е, що просто не поспішайте і все підрахуйте перед тим, як залітати. А з, з фермою треба буде щось думати, робити якусь там діагностику. Якщо ви стикалися е, з такими проблемами, то обов'язково напишіть, я, може, там зніму відос про саме ремонт тієї ферми і чим там все закінчилось. А поки не дякуйте, підписуйтесь, допомагайте З С У. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!